Різні у світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ, і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Заспіває соловейка, заколишиться трава, забира моє серденько, чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. Засія у небі синім тиха вранішня заря, у святую цю хвилину слово Боже чую я. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стала, пташечка раділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій З біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти. І вийшов.
Снігом травицю вкриває. Мамо, байдуже пташок нема. Мамо, чи кожна пташина у вирі взимку літає?
В мами спитала дитина. Ні, не кожна, відказує мати. Он де бачиш, пташина сивенька скаче близько отам біля хати. Ще зосталась пташина маленька.
Чом же вона не чека? Чом же морозу чека?
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна.
Як мені черевички червоні, як щічки, та цілувався охочі, мабуть, дні і ночі. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну. Якби мені чепурненькі високі підбори, тоді, люба моя ненька, я б не знала горя. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну.
Черевички червоні, ножички палають, а думки мої ясні, ніжки співають.
Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну.
Грицю, Грицю, до роботи, чоботи, чоботи, Грицю, Грицю, то ти я, Грицю, ніженькі гулять. Грицю, Грицю, до Грицю, Грицю, є робити, Грицю, Грицю, грубий дров, кахи, кахи, не здоров. Грицю, Грицю, голий хліб, кахи, кахи, що за гриб? Грицю, Грицю, іди їж, почекайте, де б тут
Чобітки веселі в мене, я піду гуляти, чобіточки тупотять, хочу танцювати, чобіточки тупотять, хочу танцювати. Гопака я у неділю танцювати вчила, перекинула відро, мама розсердилась, перекинула відро, мама розсердилась. Я бабусі помахала та й розсміла, у таночок я пішла, плечика розбила, у таночок я пішла, плечика розбила. Не смійтеся, моя надіжда винувата, що веселі отакі, малі чоботята, що веселі отакі, малі чоботята.
Добрий день, матусе Україно, сходить сонце радості добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україна моя, золоті шуми поля, небо ніжно голубе, що під ним усе цвіте, як у небі сади, і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля. Не диви, що ми такі маленькі, спину швидко підростемо, і сердець гарячі, ми тобі в дарунок принесемо. Україна моя, золоті шумить поля, небо ніжно голубе, що під ним усе цвіте, як у небі сади, і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля.